В останній час мої думки часто повертаються до феномену Трампу та його групи підтримки. Хоча він ну, не показав ж жодної здатності вирішувати обіцяні проблеми. Від нелегальної міграції до припинення війни в Україні. Його прихильники невпинно вірять, що Трамп ще здатний здивувати всіх. Але, як на мою думку, куди ще більше. І що він ще всім покаже, ну, маючи на увазі поганих хлопців. Але в реальності цей чолов'яга хоче домінувати тільки над своїми союзниками та жертвами, всупереч з традиціями демократії, захисником якої була його країна. На жаль, у нього тепер свої погані хлопці, і це не вбивці, маньяки і гвалтівники. Аналізуючи ситуацію, я усвідомив, що ми спостерігаємо не просто політичну відданість, а глибоку, психологічну, психіатричну потребу вірити в рятівника. Прихильники Трампа, наче у фантастичному романі, уявляють, що він з'явиться з парою указів та технократичною магією Маска, щоб миттєво вирішити всі проблеми, які формувалися десятиріччями. По-перше, ну це виглядає як дежавю для українців, якщо ви розумієте, про що я. А по-друге, цей театральний екзорцизм від Трампа схожий на спробу лікувати онкологію аспірином. Ефект плацебо може і заспокоїть, але знищити хворобу не може. Тим більш, коли лікар і не лікар.
Ты не президент, и тебе пора уходить.
Чому ж так відбувається? Ну, тому що, мабуть, людям легше вірити в месію, ніж зіткнутися з тим, що їхній кумір нарочито енергійний сімдесятивосьмирічний чоловік з риторикою піздабола не просто не вирішує проблеми, а системно їх загострює. Наприклад, за його вже теперішнє президентство кількість депортацій знизилася, а одна показова акція, вивіз групи мігрантів до Колумбії на військовому літаку, коштувала звичайним американцям вдвічі більше, ніж зазвичай. Може і втричі. Взагалі, за математичними законами Трампа, це все обійшлось американцям ну, десь в триста вісімдесят три трильйона доларів, плюс-мінус пару мільярдів. Чи можете ви назвати це перемогою? Навряд. А він і його оточення можуть і називають. Щось знов повіяло знайомими хлопками і жестами доброї волі. Парадокс вірних прихильників якийсь відбувається. Чому факти не руйнують їх міфи, міфи в їх головах? Відповідь криється в емоційній економіці. Для багатьох важливіше відчувати приналежність до спільноти рятівників, ніж аналізувати статистику і усвідомити, що король та голий. Але як довго можна ігнорувати те, що Трамп нагадує чувака, який хоче, щоб його весь світ вважав найвидатнішим архітектором, а сам тільки те й робить, що підпалює будинок, а потім героїчно бігає з порожнім відром.
Мій висновок – масове заперечення реальності як механізм емоційного самозбереження. Питання тільки для чого? Для психологічного здоров'я ядерного сепсису чи що? Пару днів тому Трамп дуже пихато розповідав про велику перемогу, коли віддав росіянам кіберзлочинця замість американського заручника. А наступного дня Путін насцяв йому на обличчя, коли схопив у Шереметьєво наступного американського заручника. Потужно? Потужно. Може, Трамп після цього назвав Путіна диктатором? Так, назвав, <laughs> але не Путіна. А ще дуже зручно назвати перемогою припинення вогню, коли жертва вже мертва, і агресору вже не треба стріляти, правда? Замість реального вирішення проблем війни, яку розв'язала так звана Росія, ми стали свідками того, як Трамп напіздюнькав купу порожніх обіцянок і лестощів на адресу міжнародного злочинця Путіна, а той разом з Лавровим витер об нього ноги. Ефективність Трампа як потужного лідера, коли треба жорстко розмовляти з дійсно поганими хлопцями, нульова. Але попіздіти на тих, хто залежить від твого захисту, дід може ловко. І тут питання не в тому, який Трамп. Це все я вам розповідаю не для того, щоб обсірунькати Трампа, хоча і для того теж. Але м- мисль більш глибока. Питання, ще раз кажу, не в тому, який Трамп, а в тому, які ми. Чи хочемо ми сидіти в рожевих окулярах і чекати від Трампа дива, яке він постійно обіцяє? Чи все ж таки повертаємось у дуже неприємну реальність, де США перестали бути нашим союзником? А нам усім треба згуртуватися навколо своєї країни, щоб не допустити капітуляції на умовах Путіна і відстояти національні інтереси. Дуже цікаво спостерігати, як люди в розпачі, наче не було цих трьох років одинадцятирічної війни, повторюють одне і те ж саме питання. Що ж тепер буде? Буде важко. Хоча легко вже давно нема. Але значно важче буде, якщо ми продовжимо перекладати відповідальність за завершення цієї клятої війни на поганого Трампа, на поганого Маска, на погане Т Ц К, на поганих депутатів чи будь-кого іншого. То, що вони погані, не дає індульгенції на нашу бездіяльність, на нашу з вами бездіяльність. Перемога не приходить через очікування чи надії на рятівників. Вона вимагає дій, рішучості та готовності взяти відповідальність на себе, замість того, щоб чекати на диво. Варто зосередитись на тому, що ми можемо зробити тут і зараз. Вбивати ворога, робити українського націоналіста заможним, а Бойка Посадити на пляшку і у тюрму. Треба здобувати перемогу, а не інфантільно її чекати. Ви дійсно забули, що світ несправедливий, що справедливість – це не даність, а те, що треба виборювати. Навіть у цій всій історії є дуже позитивні моменти. Це я цитую Богдана Кротевича. Україна, як і Європа, як і більшість вас особисто роздупляються тільки тоді, коли припече. Дивлюся, всі країни почали включатися. Великобританія, Польща, Франція, Туреччина, Балтійські країни. Наші політики почали щось їздити і вже серйозно домовлятися. Тому не розумію вашого ниття. Насправді це все може зіграти навпаки позитивно на ситуацію в Україні. Хоча дійсно буде важко. Ви ж бачите, що світ повернувся до права сильного. Якщо хочемо вижити і мати слово, доведеться ставати сильними. Доведеться щось виправляти. А проблем, які треба виправляти, ви самі знаєте, до хуя. А раптом ще ненароком, нарешті звернуть увагу на те, який піздос несеться в керівництві Збройних сил, та якісь зміни зроблять. Ото вже точно буде щастя. Ще мене бентежить недолугі заклики від фанатів Трампа. Не ображайте Трампа, бо він образиться і не допоможе вам. А то, що вашому Трампу в рот сит Путін і він ковтає, причмокуючи, вас не бентежить? Не ображайте Маска, а то він вам відключить Starlink. А то, що Маск нам не подарував цей Starlink, а ми його купляємо і платимо за нього, та ще й рекламуємо задарма, вас також не бентежить? Я вже не кажу про те, що вам похуй на те, що когось намагаються вбити, а вас бентежить тільки образиться чи ні чел, який за спиною Джоні Деппа чпокав його дружину. Їбать ці ковбої відважні. Нападати на своїх союзників і вимагати від жертви агресії поступки, але до блідного боятися навіть сказати Путіну, що він диктатор. Ну це, блядь, жалюгідніше навіть за Лукашенко. Знаєте, як я завжди казав, подивіться на відносини у родини, і ви зразу зрозумієте, що це за людина. У одного дружина навіть на загал не може витримати свою відразу від щастя бути поряд. А інший називає свою дитину літероцифровим кодом, наче клеймує в'язня нацистського концтабору, а іншу дитину доводить до зміни статі. Одразу бачимо з вами, яка традиційно гарна атмосфера в цих родинах. Мені здається, що американці до кінця ще не розуміють, що їх Трамп то Янукович, якого обрали, начебто після поразки, другий раз. Сподіваюся, що американський народ зможе захистити інституцію своєї демократії меншим коштом, ніж ми. Ну, а якщо ні, то не нам з вами звикати до війни. Всіх обняв і не забувайте донатити на З С У. А, ще, до речі, я розігрую за донат свої легендарні мотокуртки. Всі подробиці в описі. Па-па.